Сьогодні поговоримо про превосходство. Якщо людина когось превозносить вище себе, то, по-перше, вона себе не поважає. По-друге, вона себе не цінить. По-третє, вона не готова розвиватись і йти далі. Четверте, якщо людина превозносить когось, вона садить собі на голову, на плечі цю людину і одночасно вона прикриває ту енергію, яка предназначена для розвитку і процвітання самостійно для себе. Кого ми можемо превозносити? Ми можемо превозносити тільки самого себе кращого, ніж ми являємося. І для цього є практики, які дають змогу нам розвиватися і розуміти, який я кращий і який потенціал кращий я маю для реалізації того, щоб стати кращим відносно того, що я маю зараз. І всі люди, ми не маємо можливості жити їх життям, ми маємо можливості жити своїм життям. І тому ми не рівняємося на когось, ми просто бачимо, як хтось розвивається, але якщо вам подобається успішність, вам потрібно розвити свою успішність в собі відносно того, що ви маєте. Вам потрібно розвити своє здоров'я в собі, а не відносно того, що ви бачите зовні. Вам потрібно розвити своє позитивне ставлення, цінність людей, позитивну якість, збагачення грошей в собі і зрозуміти, що вам заважає цього не мати. Дякую, підписуйтесь на канал, до зустрічі в новому відео.